Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Геймерське крісло Anda Seat Phantom три Tiger Edition є ідеальним вибором для тих, хто шукає комфорт, підтримку та якість виготовлення. Та це крісло виділяється не лише своїм яскравим дизайном, а й функціональністю, яка забезпечує максимальний комфорт та ергономіку. Зручність використання та високу якість матеріалів роблять його популярним серед геймерів різного рівня. Ну що ж, друзі, давайте подивимось, наскільки зручне це ігрове крісло, наскільки якісно воно виготовлено та що може нам запропонувати. Все це детально у цьому відео, але перед початком традиційно попрошу вас поставити ось такий лайк під цим відео, підписатись на канал Огляд U A та обов'язково підтримати наш збір на виносні антени. Вони рятують життя пілотам. Це дуже важливо, друзі, тому кожна гривня – це вкрай важлива допомога. Тому, друзі, в описі ви знайдете посилання, обов'язково підтримуйте.
Дизайн крісла Anda Seat Phantom три Tiger Edition відразу привертає увагу своїм яскравим помаранчевим кольором, що гармонійно поєднується з чорними елементами. Це крісло представлене в двох кольорах: елегантно чорне з помаранчевою вишивкою та яскраво помаранчеве з чорною вишивкою. Основний матеріал оббивки – гладка шкіра П В Х. Це екошкіра, вироблена за новітньою технологією, приємна на дотик, надійна та стійка, не лущиться під впливом вологи та температури. Вишивка у вигляді тигра виконана акуратно, підкреслюючи винятковий характер цієї моделі. Корпус крісла виготовлений з міцного металу, що забезпечує стійкість і надійність. Вага крісла складає близько двадцять вісім кілограмів, що свідчить про його масивність і здатність витримувати великі навантаження. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Крісло має ергономічну форму та повторює контури спини, тим самим забезпечує максимальний комфорт та зручність під час ігрових сесій.
Підлокітники регулюються по висоті, що дозволяє налаштувати їх під індивідуальні потреби користувача. Завдяки своїй конструкції вони зовсім не люфтять, роблячи крісло безшумним. Крім того, крісло обладнане механізмом нахилу від дев'яноста до ста шістдесяти градусів, що дозволяє змінювати кут нахилу спинки для досягнення максимального комфорту. Механізм гойдання метелик забезпечує тонус ваших м'язів під час тривалого сидіння. Амплітуда гойдання п'ять градусів. Під сидінням знаходиться спеціальний регулятор жорсткості пружини гойдання, завдяки якому ви можете налаштувати гойдання під свою вагу.
А тепер перейдемо до характеристик.
Висота крісла регулюється в діапазоні від ста тридцяти одного до ста сорока сантиметрів, що дозволяє налаштувати його під різний ріст користувачів. Висота сидіння варіюється від сорока трьох до п'ятдесяти двох сантиметрів, а ширина сидіння становить п'ятдесят два сантиметри. Глибина сидіння дорівнює п'ятдесяти сантиметрам, що забезпечує достатньо місця для зручного розташування. Ширина спинки крісла складає п'ятдесят п'ять сантиметрів, а її висота вісімдесят чотири сантиметри.
що забезпечує підтримку всього спинного відділу. Висота підлокітників регулюється в межах від вісімнадцяти з половиною до двадцяти п'яти з половиною сантиметрів, що дозволяє налаштувати їх під індивідуальні потреби користувача. Максимальне навантаження, яке може витримати крісло, становить сто двадцять кілограмів в статиці та дев'яносто кілограмів в режимі гойдання, що робить його надійним і міцним вибором для різних користувачів.
Крісло обладнане високоякісною хрестовиною з роликами, що забезпечує безшумне пересування по підлозі.
У комплекті є п'ять універсальних коліс, які підходять для різних типів підлогових покриттів. Гарантія на крісло становить двадцять чотири місяці, що свідчить про високу якість продукту та довіру виробника до своєї продукції.
Також бренд Anda Seats подовжує вашу гарантію до п'яти років. Вам потрібно просто заповнити форму на сайті. Залишивши відгук та зробивши відмітку в соцмережах, ви зможете взагалі не переживати за своє крісло протягом п'яти років. Більш детально, як отримати таку гарантію, читайте детально на сайті Anda Seat точка U A.
Враження від використання крісла у мене позитивні завдяки високоякісному шкірозаміннику, яким покрите крісло, сидіти в ньому комфортно навіть протягом довгих годин. Шкірозамінник забезпечує приємні тактильні відчуття і не спричиняє перегріву тіла. Ергономічна форма крісла дозволяє розподілити вагу рівномірно, зменшуючи навантаження на хребет та запобігаючи виникненню болю в спині. Подушки для шиї та попереку додають додатковий комфорт і підтримку.
Без них насправді я вже не уявляю, як можна довго працювати чи грати за П К.
Важливо зазначити, що навіть після тривалого сидіння в цьому кріслі не виникає відчуття дискомфорту чи втоми, що свідчить про високу якість матеріалів та продуманість дизайну. Тож крісло Anda Seat Phantom три Tiger Edition не тільки стильне, але й функціональне.
Геймерське крісло Anda Seat Phantom три Tiger Edition ідеально підходить для користувачів, хто шукає комфортне, стильне та якісне ігрове крісло для тривалих ігрових сесій. Високоякісні матеріали, міцна конструкція та можливість регулювання роблять це крісло універсальним рішенням для більшості користувачів. Якщо вам цей огляд був, друзі, корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.